Вітаю вас на своєму каналі. Дякую вам за ваш час. Сьогодні 27 число. І як завжди в цей день ми дивимося, чи збудеться те бажання, яке ми загадали саме сьогодні. Чому сьогодні, хто знає, хто не знає, нагадую, тому що 27 число – це таке чарівне число місяця, небесна канцелярія відчиняється, і ми маємо просити, загадувати свої бажання. Збудуться то вони вже чи не збудуться, хто знає, і тому ми сьогодні зараз і саме побачимо, чи збудуться ті бажання, які ми загадуємо саме 27 числа. Ну, те, яке ви загадали сьогодні. Чи збудеться це бажання? Як завжди, 6 варіантів. Дивлюсь на колоді Золоте Таро Райдера Вейта. Четвертий варіант, п'ятий і шостий. Є. Так. Обирайте свій варіант, як завжди, перший, другий, третій, четвертий, п'ятий і шостий. Зосередьтесь. Ну, я знаю, що у всіх бажання одне – перемога. Але ж про себе треба подумати. У кожного з нас життя триває і відбуваються різні події в житті, і вчимося, і одружуємося, і розлучаємося, і щось купуємо, щось продаємо. То це бажання, коли ми це загадуємо 27 число, це бажання повинно якось стосуватися особисто вас, розумієте? Я розумію, що у нас одне єдине бажання – перемога. Це ми його загадуємо кожного дня, незважаючи, яке число на календарі. Так? Добре, зосередились і дивимося. Перший варіант. Чи збудеться ваше бажання? Збудеться. Вісім пентаклів і четвірка жезлів. Ну, розповім. Тут про варіанти. Якщо ви шукаєте роботу, ви її знайдете. Тобто, якщо у вас будь-які питання були пов'язані з фінансами, з роботою, з бізнесом, з нерухомістю, з житлом, купля, продажа, ремонти, що ви там хочете зробити, все це відбудеться. Тобто ви досягнете бажаного завдяки тій роботі, яку ви вже зараз робите. Можливо, це стосується, я ж кажу, чогось або матеріального, або у когось, можливо, ви плануєте якусь зустріч, свято, можливо, у когось ювілей, і ви над цим працюєте, так, можливо, хочете влаштувати комусь якесь свято, то у вас це теж добре вийде і все буде так, як ви саме хочете. Тому перший варіант – ваше бажання збудеться однозначно. Другий варіант, чого вам очікувати?
Добрі карти, 10 пентаклів і 8 жезлів. Тут зразу йде інформація про те, по-перше, ви отримаєте дуже добрі новини, які можуть стосуватися і фінансів, і вкладань, і інвестицій. Також ці питання можуть стосуватися вашої родини, взагалі сім'ї. Чи ту сім'ю, з якої ви вийшли, чи та сім'я, яку ви создали свою сім'ю, яку ви відтворили, створили, вірніше, сім'ю, так? Тобто це якісь родинні справи або справи по бізнесу. Ну, а якщо це і не бізнес, і не родичі, то в будь-якому випадку ви отримаєте дуже добрі новини, які вас порадують. Якщо це стосується роботи, ви влаштуєтеся. Якщо про гроші, чи де їх взяти, чи борг віддадуть, ви отримаєте. Будь-які питання стосовно паперів, грошей ви владнаєте, причому набагато швидше, чим ви думаєте. Отримаєте дуже добрі новини. Це був другий варіант. Третій варіант, чи збудеться ваше бажання? Ой, збудеться, ой, збудеться. Тут ви приклали буквально, ну, усіх зусиль. Тут, знаєте, як то кажуть, вам і всі карти, і всі козирі вам в руки. Можливо, ви постаралися для цього, а можливо, хтось приклав руку для того, щоб зробити саме так, як ви б хотіли. Тут є туз пентаклів, це земні радощі. Можливо, ваше бажання стосувалося якихось новин стосовно майна, там, паперів, може, ви там які-то судові справи у вас вирішуються, чи гроші отримання, чи влаштовування на роботу, чи підвищення. Все це ви отримаєте. У кожного можуть бути різні ж, так, це ж загальний розклад у нас, так, да? І питання можуть стосуватися бажання, вірніше, будь-чого. То я вам хочу сказати, у вас все вийде. Вийде, причому саме так, як ви хочете. Тому що тут мені показано, що ви маг, ви керівник своєї долі, і на сьогоднішній день вам підвласно все. Класно. Третій варіант. Ой, четвертий, вибачаюсь. Четвертий варіант. Так, два старших аркана. Диявол і смерть. Тут однозначно не можу я сказати, тому що бажання ваше доволі складне. Взагалі вам би треба було б подумати, добре, а чи треба вам те, що ви замовляєте? Або що ви будете робити з тим, що ви собі загадали чи замовили? Можливо, це ваше бажання несе якісь кардинальні зміни у ваше життя, а ви, можливо, до цього ще якось не готові, розумієте? Тому тут, знаєте, я б скоріше б сказала 50 на 50. Якщо це стосується чогось матеріального, ну от, припустімо, ну, щось ви матеріально хочете, щось змінити, то воно, можливо, і відбудеться процентів на 50. Але якщо це стосується чогось емоційного, припустімо, ваших стосунків, якщо це ви питали, ну, от, чи буде продовження стосунків, то тут їх не буде, розумієте? А якщо це бізнес, то він може бути, тому що все ж таки диявол – це такий у нас товариш, який відповідає за гроші, за маніпуляції, але при умові, що щось зміниться. То, знаєте, тут навіть неможливо вам відповісти, чи збудеться це бажання, чи ні. Навіть, а ну-ка, щас я достану якусь карту. Я такого ніколи не робила, але просто таке сполучення випало. А ну-ка, і ще раз по цьому бажанню. Збудеться. Тут випало правосуддя. Слухайте, начувайтеся. Тут може стосуватися чого завгодно, навіть якихось судебних розборок. Якщо це якесь судове рішення ви чекаєте, то ви отримаєте, ну, і не те, що повністю все буде так, як ви хочете, але якась половина. Але чимось ви лишитеся незадоволені. Бачите, тут дуже складна така комбінація карт. Тут вони не відповідають так чи ні. Вони просто кажуть, що подумайте, воно вам треба. Отак от. Що ви там загадали? П'ятий варіант. Король мечів і п'ятірка мечів. Ну, п'ятий варіант розчарую, скоріше ні. Але тут так. Якщо ви загадували зустріч, припустімо, з мужчиною, да? Ну, мало які там стосунки у вас, то зустріч не відбудеться. По різним причинам. Це може бути посварилися невчасно, або не зрозуміли один одного, або підставили один одного. Тут неважливо, може, цей чоловік загадав якесь бажання, так, ну, стосовно якогось бізнесу, так, з якимось партнером. То тут нічого не вийде. Ну, тут такі, знаєте, карти холодні. Тут якесь протистояння є. То я вам так скажу, тут ні, бажання ваше не сповниться. Але воно, знаєте, тут, хоч тут і не про чаші, чашу у нас же відповідають за емоції, а мечі – це думки. Так? То тут ось якось все залежить від цього короля мечів. А він такий вредний, оце із-за нього у вас нічого й не вийде. П'ятий, шостий варіант. Чи виповниться ваше бажання? Воно у вас виповниться, але чомусь ви лишитеся незадоволені. Це може, знаєте, як чого стосуватися? Можливо, ви хотіли консультацію спеціаліста отримати. Да? Ну, піти, допустимо, до юриста, от, або до стоматолога, або до таролога звернутися. Да? От з кимось побалакати про щось, щось повирішувати. І от ту інформацію, яку ви отримаєте, вам воно просто не сподобається. От розумієте? Тобто так, бажання ваше збудеться, якби, але якби сам результат, він вас не дуже буде задовольняти. Оце такі справи. Добре, я бажаю, щоб всі ваші бажання збулися і щоб у вас було все якнайкраще. Я вам дуже дякую за вашу увагу. До побачення.